Всім привіт! Продовжуємо огляд кейсу N базової машинки Hot Wheels. Шукаємо T H, S T H та інші круті модельки. Хто бажає придбати з цього кейсу чи якісь інші, залітаємо в Telegram-канал, Instagram, все в шапці профілю або в описі до цього відео. Пагані Утопія. Так, вже бачу топчики. Це Mercedes-Benz п'ятсот. Все в порядку, все профарбовано. Так, не зупиняємося. Отакий ягуарчик, також з новинок від цього кейсу. Супер топчик B M W дві тисячі два в синьому. Peugeot Hypercar спортивний. Роджер. Так, ягуарчик. Air. Йдемо далі. Так, Datsun. Прикольний, вже зупинявся в попередньому відео. А це у нас реколорчик мінівани. Помаранчевому ще був, не знаю, чи ще залишився, треба дивитися. F сто п'ятдесят в коричневому. Такого ще в червоному, здається, маю Фордика. Ну що ж, буде в нас щось цікавеньке. Так, Кадилак. Так, ну, топчик з цього кейсу. сто відсотків Porsche Кабріолет. Хонда Цівік. Колеги, друзі. Це в нас Honda в синьому. Вау. Топчик цього кейсу. Опача. Ану, ану. А це Техашка. Техашка, такий мотоцикл. Так, давайте знайдемо значки. Де значки? На спині. М-м-м. Не знаю, десь його заховали, бо я так відразу не бачу, де цей значок. Ну, маю на увазі на самому мотоциклі. Один по-любому собі в колекцію беру. Ага, десь отут. Все, бачу. Бачите? Значок Treasure Hunt. Здається, один буде в наявності. Подивимося, що в інших кейсах. Нагадую, хто бажає придбати, підписуємося на Telegram, Instagram. Там актуальна наявність, там ціни, там багато фото. Їдемо далі. Ось такий Гордон.
Як бачите, є машинки, що по одній штучці в кейсі, а є що по кілька. Так, Твін Міл. Так, бачу, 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 можливий ес те ха. Ні, не цього разу. Але Додж максимально крутий. Ну, можливо, скажете, рожевий дівчачий колір, але мені подобається. Так, це в нас Ford джі ті. Також топчик. Так, Dragon Jesko. Що в нас ще чекає? Скільки в нас залишилося? Ну, напевно, що в більшості залишилися фантазійки. Так, щось таке цікаве. Так, X-Racer світиться в темряві. Можливо, спробую відкрити, подивитися. Прикольний автобус. Це в нас виходить вже реколорчик. Такий повинен бути. Ще іншого кольору в наявності. Mazda. Також хороша моделька з цього кейсу. Одна штучка була, як бачите. Понтіак. Фантазійка. І бусик. Що ж, всім дякую за перегляд. Буду ще більш вдячний за лайк, підписку, комент, який получить розігнати трошки це відео. Що ж, всім до побачення, всім бажаю знайти свої хотілки. Всього найкращого.